Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама.
Розкажи трошки про свою статтю, про свою наукову доробку, яка її тема?
Її тема – це розповідь про Ольгу Павленко як художницю, як людину, яка поширювала українську культурну спадщину не тільки по всій Україні, але й у світі.
На що ти звертала увагу у своїй роботі? Які основні моменти ти висвітлювала? Що було, можливо, таке найцікавіше, що ти запам'ятала?
А найцікавіше я запам'ятала те, що Ольга Павленко була дуже доброю, яка робила виставки, аукціони, щоб допомогти онкохворим дітям. Вона завжди займалася з ними безкоштовно, з аутистами, синдромом Дауна. Вона наголошувала, що вони не можуть добре говорити, але вони завжди бігли до неї обійматися, не дивлячись на те, що у багатьох були проблеми соціуму.
Розкажи, десь ти з цією роботою приймала участь?
Я приймала участь у Малій академії наук України в Полтаві, і я зайняла друге місце по області.
Чи знали ви Ольгу Павленко?
Так, на щастя, мені пощастило познайомитися із цією світлою, творчою, чудовою жінкою, тому що ми відвідували років десь 3-4 тому творчі зустрічі, які вона організовувала, зокрема перегляд кінофільмів, актуальних на сьогоднішній день. Вона проводила також майстер-класи. І, зокрема, мої вже випускники, учні нашого ліцею, відвідували її студію «Кольорово» і прилучилися до мистецтва живопису, і зараз вони продовжують цим займатися, навчаючись уже у вищих закладах.
Знаю, що ви навчали дочку Ольги Павленко. Якою вона була?
Софія Філоновська, випускниця 2022 року, така ж творча, можливо, не така темпераментна, як мама, але завжди із власною думкою, абсолютно небайдужа до будь-чого, що відбувалося в нашому закладі. І мама передала їй у спадок і навчила малювати теж, тому що Софія брала активну участь у різних творчих конкурсах не тільки в Україні, а й за кордоном. Училася на профілі історико-економічному, але продовжує займатися і вчитися на творчу професію.
Ольга Павленко одна із 22 жертв в Амсторі, і це наша випускниця і мама нашої випускниці ліцею Політ.
І це особистість, і це людина, якою ми можемо пишатися, тому що вона була дуже творчою, вона дуже поспішала жити, нібито вона щось знала і відчувала. Вона могла навчатися в коледжі у нас 4 роки, але вона після другого курсу поспішила поступати в університет в Кіровоградський. І спогади про неї – це завжди динамічна, швидка, з рюкзаком, з енергією, з великою кількістю планів, з малою кількістю часу, і в малий проміжок часу у неї дуже багато чого потрібно вирішити, обговорити. Ось такою вона згадується, але вона дуже глибока. При тому, що ось ця динаміка і такий нестандартний, можливо, десь її стайл, але при цьому це людина, у якої була дуже глибока така філософія, дуже розуміння життя, всього, що відбувається навколо. І, звичайно, нам болить і не відпускає. І ми 10 лютого згадуємо про те, що всього лише б 39 було в цьому році, а вже майже рік немає. У нас, на жаль, із жертв в Амсторі двоє загиблих – Оля Павленко і Соня Винник. Ми сьогодні увагу хочемо приділити Олі, але далі ми поговоримо обов'язково про Соню.
Скажіть, будь ласка, чи будуть на заході її рідні чи близькі?
Для рідних і близьких іще більш болючим є наразі спогади, розмова про Олю. Ми пропонували долучитися і доньці Олі, і родині, але вони поки що приймають, сприймають і звикають жити без неї, хоча це дуже тяжко. Але ми в будь-якому випадку, я думаю, сьогоднішнім заходом таку нашу підтримку, такий меседж передамо, що ми пам'ятаємо, що ми любимо, що ми цінуємо.
Оля була студенткою в моїй групі.
Ви були класним керівником, вірно?
Була класним керівником, да. Це група, яка навчалась 2 роки. І ось вона небагато в нас була, 2 роки вчилась. Дуже гарна, яскрава, сонячна дівчинка, яку якраз я пам'ятаю такою усміхненою завжди, дуже доброзичливою.
Світла, світла дитина, світла душа, світла жінка, дуже талановита.
В неї вже тоді був талант до малювання?
Звичайно, да. Вона, до речі, в неї талант до всього. За що б вона не бралася, ось вона це робила з таким величезним задоволенням. А те, що вона не знала, вона любила вчитися. Вона з задоволенням якісь нові опановувала техніки, дуже багато читала. І ще в неї був талант спілкування. До неї всі зверталися, тому що така душа тепла, розкрита, коли могла кожного обігріти, щось порадити. Її любили студенти, її одногрупники.
Обійми мене, обійми мене, обійми,
Я їх не готувала.
так лагідно і не пускай.
Знову ж перший експеримент зачитано, варіант, помідорчики замінюють свіжими, а квашеними.
Обійми мене, обійми мене, обійми,
Це зрозуміло, тому що
моя весна прийде нехай.
де ти будеш серед зими брати?